Добрий день, шановне панство. Погодував я нутрії. В першу чергу давав їсти е, кітній самці з тим самцем. Вони понаїдалися, кинув сіно в той куточок, а самець поносив самці у той куток. Я так зрозумів, що самка вибрала той куток, і вона в тому кутку буде народжувати нутринят. В принципі, нутрії вибирають місця, які є самі вищі. Ну, не вибирають, а вони їх роблять. Ну, вище, сухо, щоб було. Там, дивіться, в кутку вони розгребли, я навіть туди нічого не кидаю. Ну, то їхня така справа гребти. От. А тут вони собі сухо, і вони тут собі зробили гніздо. Тепер дивіться, щодо ймовірних родів чорної самки, як я рахую. тридцятого серпня та самка родила. Е, ну, допустимо, тридцять першого, першого, вона першого серпня була запліднена. Допустимо, припускаємо. Ну, вона не була, але від того, від першого вересня е, рахуємо е, сто тридцять два дня. Маємо вересень, жовтень, листопад, грудень. Чотири місяці. чотири місяці то є сто двадцять днів. І плюс два, два, два місяці було по, по два дні, то ми маємо сто двадцять два дні. Тепер, а сто тридцять два дня буде десятого січня. В принципі, так як я чекав, що вона, бо вона була вже трошки почала набирати вагу, і, ну, що ймовірні роди мали бути. Не відбулося. Після першої охоти вона не завагітніла. Далі. Що, що далі по природі в неї? В принципі, буду спиратися на то, на прочитану літературу, більшість, і, і так і про ту самку, вона після перших родів, як вона родила, вона також в першу охоту не пішла. А вона е, на другій охоті завагітніла і родила, то я по пам'яті буду говорити, вона родила теж там на двадцять п'ятий день. Тепер ми мали десятого січня термін її. Тепер від десятого січня двадцять п'ять днів. То виходить е, четвертого-п'ятого лютого. Якщо то так, то в принципі завтра би вона мають бути ймовірні роди. Нині вночі, будемо так казати. Наскільки то прав... правда, то будемо дивитися і відслідковувати, і, в принципі, записувати треба. Ну, я, в принципі, на відео, то хто буде дивитися відео, то і на відео буде то все підтвердження. І будемо відслідковувати, чи дійсно кожні двадцять п'ять днів в самки род, е, охота проявляється. Ну, але по, дальше по літературі, то ж кожний організм є індивідуальний. В деяких самок охота проявляється кожний двадцять один день. То все так, як в людському організмі, так і нутрії, темперамент е, відіграє і природа, яка е, в тварини заложена, кожної індивідуально. Бо навіть е, колись, колись в якійсь книжці читав дуже давно, що якщо самки народжуються, то від дня народження можна рахувати там по двадцять п'ять днів, наприклад, і можна визначити, коли перший раз в самки може бути охота. Ну, але так як ось та самка зі своєю сестрою в даному вольєрі народжували, і вони одну ніч з самкою, то я наголошу ще раз, бо вже розказував про той випадок, то вони народжували один і той самий день, і, а по факту що ми маємо? Е, то ось ці самки, що жовтим самцем сидять, то її дочки, які були народжені один день. А по факту молодий самець позапліднював і, в принципі, лише одна з самка з тих дев'яти, що я там каймаю з самцем, може народжувати на, ну, в перший день, як я їх підкинув до самця. А всі остальні, бо я дивлюся по зовнішньому вигляді, то всі остальні, то вони е, в інші дні запліднені були. А коли, то будемо бачити. Но різниця між родами в тамтому вольєрі буде дуже велика.
Не знаю, з чим то зв'язано, чи з годуванням, чи з темпераментом самця, бо один пан з Фейсбуку мені казав, що той самець, який набирає дуже-дуже вагу, то він їх взагалі не позапліднює, що самки будуть безплідні. Ну, але час покаже, наскільки це... Ну, він досвід в нього поза тридцять років з нутріями. От. Ну, але по факту, в крайній мірі, одна самка вже буде народжувати. Є щось видно, дві, які вже вагітні, ну, але ще десь через місяць буде. Ну, але будемо дивитися, відслідковувати. Надіюся, що все буде гарно. Далі, якби самка вже завтра народила, я би се не натішив, бо вона тут народила з тим самцем, і вони мають в кінці тижня, я би їх відселив в клітку на третій поверх, і вони би там собі вже жили, вирощували там малих. І я би вже тестував ту клітку, як вона себе веде, як звірі ведуть, е, ну, себе почувають в тій клітці. Е, що ми ще маємо, що вам ще розказати? Ну, в принципі, все. Дивіться, бачите, там. Е, ага, ще гляньте, хто має того, до моркви. Морква почала псуватися. Ну, вже весна підходить, морквочка починає гнити, нічого дивного в тому немає. І я вчора дружині приніс відро моркви, вона почистила і потерла, і в морозилку понапихала порціями, щоб вона мала, коли моркви вже не буде, вона витягує з морозилки, кидає собі порізану моркву, пошинковану моркву, і там до борщу чи до чого. І, і таким чином в той період, коли моркви вже нема практично, що вона масово починає гнити, а вона десь під травень місяць масово починає гнити, а молодої ще немає. І витягується морква з холодильника, з морозилки, кидається супчик і маємо моркву. Ну, дивіться, бачите, я вже от такі, о, що самка на себе накидає сіно, е, е, риє там під сіно, то я вже десь два тижні такі нагляд, е, епізоди бачу тут. І через то два тижні в мене та надія, що вона от-от має народити, от-от має, ось-ось має народити, і ось такі очікування. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.